На минулому відео ми виконали план нашої будівлі. Зараз ми будемо виконувати фасад будівлі. Аби накреслити фасад будівлі, нам треба уявити те, що ми стоїмо до неї обличчям. Тобто ми дивимося на нашу будівлю ось так. По осям 1, 6 нам дані вже розміри про те, що 28 800 у нас від першої осі до шостої осі. Тобто відстань від першої до шостої. Зараз я разом з вами буду це показувати на листі А3 і будемо з вами виконувати. Зараз ми накреслили рівень підлоги, тобто нульову відмітку. Опускаємося вниз на 20 мм і робимо круг діаметром у 8 мм. Зробили осі першу і шосту. Відстань між ними 28 800. Пам'ятаємо, що в нас прив'язка іде 310 до 200. Тобто ми від нашої осі тепер робимо продовження на 3 мм в кожен бік від нашої осі. Піднімаємо на висоту. Щоб зрозуміти, на яку висоту нам треба підняти нашу стіну до нашої криші, ми дивимося на розріз. На розрізі у нас з вами показано відмітка 6800, тобто 6 см 8 мм.
Це низ нашої будівлі. Переходимо до викреслення фундаменту. Фундамент буде спускатися вниз до відмітки мінус 1100. Накресливши фундамент, поставимо нульову відмітку, рівень чистого полу. Пам'ятаємо про те, що будь-який напис на кресленні виконується шрифтом типу Б. Після викреслювання фундаменту переходимо до креслення вікон та дверей. Вони відповідають нашому плану. Тобто їхні розміри ви можете знайти у методичці. Вікна розташовуються симетрично, так само як і двері. Щоб накреслити двері, ми дивимося, що по плану в нас вони знаходяться між другою та третьою осью. Тобто ми від першої осі відмічаємо 6 см і 2,4 потім відмічаємо. Це буде знаходитися наші двері. Так само робимо від осі шостої. Накреслимо поріг перед нашими дверима. Знаходимо середину для наших дверей. Вони мають ширину 1300 та висотою в 2 метри.
Двері наші готові. Тепер переходимо до вікон. Вікна будуть в нас перший поверх і другий поверх. Відповідно плану дивимося, як вони розташовані. Перві два вікна готові. Висота від нульової відмітки до першого вікна 900, до другого вікна 3900. Це все береться з нашого розрізу. На розрізі видні всі відмітки. Висота вікон 2 метри 59 сантиметрів, ширина 1770. Відповідно, розставляємо всі інші вікна. Продовжуємо розставляти наші вікна. Вікна ми розставили, переходимо до викреслювання даху. Накресливши дах та димохід, переходимо до креслення віконних рам. Віконна рама буде розташована всередині вікна. Відступивши 1 мм всередину вікна, креслимо віконну раму. Ваша робота буде готовою, коли ви навели м'яким олівцем Б нашу будівлю, поставили відмітки, фасад і заповнили штамп.